Так, всім привіт! Хочу зняти коротеньке відео по розвитку фундука. Сьогодні дванадцяте липня. Порівняємо, який швидше росте, дозріває, який помаліше. І заодно буду говорити, що там по саджанцях, чи буде щось, чи не буде, бо люди питають, я так одним відео все зроблю. Так. Перший сорт. Щось сонце щось заліпляє нас. Пушкінський червонолистий. Горіх вже набирає колір. Тихенько свій. Так, саджанців. Ну, одна штучка буде, думаю. Одна мені і одна один на продаж. Так, гале. Гале у нас щось зовсім малесенький, зелений. Саджанців не буде. Косфорд. Тоже зелений, зеленющий. Достигати ще навіть не пробує. Так, що це у нас Тамбовський. Тамбовський пізній. Він цього року дуже погано вродив. Такий продовгостий, це суто запилювач. Саджанців не буде. Гібрид сорок, сорок два дев'ятнадцять, по-моєму. Чи вісімнадцять. Так, теж ще зелений зеленющий. Саджанці. А, ну, є два. Один мені, один на продаж. Кстати, це гібрид, в мене їх два і два різних. Ось другий теж що взагалі малесенький. Один більш кругліший, оцей, от там, де є саджанці, а той якоїсь неправильної форми. І причому ніхто толком не знає, який оригінал, тому що навіть як заходиш на сайти там на болота, да, там та сама ситуація. Хтось каже, що він круглий, хтось каже, що він неправильної форми, там теж так все неясно. Так, Гордієнко. Перший врожай ще не куштував. Так, горіхи ще зелені. Зрівати не спішить. Перший врожай, в принципі, так, ну, погано саджанці будуть. Де небагато, теж там штуки три. Каталонський. Так, саджанці будуть небагато. Зелений ще, але вже крупний, вже на розмір виходить.
Це у нас. Так, то це такий вже забувся. А, Караманівський запилювач для трапезунда. Розмір свій що набрав, лише зелений, ще не достигають. <laughs> Точніше, ще не пробують, що в такі часи, що ніхто не достигне, но маю що ще навіть не пробує. Обільний. Обільний, зелений, зеленющий. Розмір вже набрав. Саженець один, один для мене. Не буде. Ось самий дорогий. Так, це Деміс. Самий дорогий горіх, який в мене є. А ну-ка, що у нас тут? Перший врожай. Так, теж щось зелений. Який в нього розмір, не знаю, він має бути крупний, але поки що ще, мабуть, що набирає розмір. Так, Єкатерина. Ух, яка вже гарна. О, вже колір починає набирати. Ну, крупненький, прикольненький. Теж перший врожай, що я не куштував, не бачив, які вони. Саджанців не буде сто процентів. І Деміса теж не буде. Так, пиріжок. Пиріжок. Зелений. І розміру він ще, ще не набрав. Наверно, це буде пізній горіх вже аж на осінь. Е, так, по саджанцях. По саджанцях. Буде там якісь три штучки, може чотири буде. Так, американець Джеферсон, саджанці. Саджанці будуть. На двох кущах пригнуто. Такий лахматенький, похожий на цей, на, на шедевр. Зелений зеленющий. Розмір більш-менш вже набирає. Так, далі так називаємо хуська бомба. Не забуваємо, що це не сорт, а народна назва. Такого сорту не існує. Так, хуська бомба, зелена зеленюща, це пізні горіхи, мабуть, один із саме пізніх, які в мене є. Розмір вже доволі таки серйозний, але ще не повний. Зелений зеленющий ще не окрашується. Так, хто це у нас? Трапезунд.
Розмір, мабуть, що не добор. Зелений, зеленющий. Саджанці трапезунда будуть сто процентів. Я багато пригинав. Тоже трапезунд. О, кстати, цей, бачите? О! Оцей вже вийшов на свій розмір. Ну, таке. Бачите, якийсь трошки швидше, якийсь трошки помаліше. Так, зараз ми наближаємося до барбакану. Ох, ти що, ти що. Червонуватий колір є вже. Перший врожай. Оба. А от зараз ще дивіться, от барбакан перегружений і все. Бачите, він тупо не може витягнути його. Все можна пообривати, то толку того все одно не буде. Ладно, я пізніше прийду, то пообриваю. Шедевр. Розмір ще не добор. Горіхи зеленющі. Саженці, саженців не буде. Тоже шедевр. Ой, які масики. А це у нас велетень Трушеса. Величезний горіх, але поки що він ще не дуже великий. Зелений, зеленющий. Попадаються взагалі такі масики. Саженці. Саженці будуть. сто процентів будуть. Так. Це у нас хто? Це у нас панський. Зелений, зеленющий. Дуже добре росте цей горіх. Це, мабуть, самі пізні дерева, які в мене посаджені. Саженці будуть. Следующий теж наш сорт хмельницький, скажімо так. Акорн. Дуже хороший горіх, кстати. Несмотря на те, що він довгий, так чисто для себе, дуже прикольний. Розмір уже, в принципі, підходить до фінішу. Горіх сам зелений ще.
Ну і останній в мене караманівський. Перший врожай, ще не пробував, не знаю. Саджанців, ну, пару штучок буде. Дальше таке в мене там ноунейми всякі. Все, всім пока, по саджанцях знаєте. Сорти, які є, теж все озвучив. Вже осінню буду по кожному горіху знімати окремі відео. Буду робити дегустацію, висновки. Буду важити в сирому вигляді на вісах ювелірних. Ну, а вже ближче до зими ще віддільну серію відео запущу, де вже е, сухий горіх будемо важити, будемо дивитися виход ядра і так далі. Все, всім пока.